Всім добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Рафаель. Підписуйтесь на мій канал. У нас дуже цікаві речі ми показуємо, дуже прикольні речі. Хто слідкує за нашим каналом, бачили, тут на вісімсот дев'яносто два точка два стояв кондиціонер. Я його поставив був батькові, подарував, коли придбали були цей новий трактор два роки тому. Ну, вірніше, два з половиною, тому що вона була придбана в квітні місяці, і я сразу же поставив був кондиціонер. Так, ну що, буде цей трактор, мабуть, без кондиціонера, тому що батя його просто розламав, розірвав і просто капець. Як було? Предісторія. Поставили ми були кондиціонер, з Мелітополя приїхали були хлопці, поставили були, вибрав був я накришний. Ось Роман нам ставив його раніше, ну, зараз вони в окупації. Вибрав був я накришний, не знаю чому, тому що наслухався я був таких речей, як е, така річ, як вісімсот дев'яносто другий гріється із-за того, що не знаю, з-за чого радіатор поганий стоїть, нагрузка велика. Плюс, думаю, кондьор туди я радіатор поставлю, ще хуже буде, якби, ну, вирішили поставити, вирішив я поставити ось такий на два вентилятора, ось радіатор на кришу. Працювало все нормально, все порядок. Потім ось тут є ось така релюшка, вона виходила з строю. Ну, десь пару раз в рік батя її міняв. Це на криші встановлюється ось така байда. Отой радіатор тут встановлюється і зверху ця кришка і ось такі два вентилятора. Ось вони. Вот. І що виходить? Нормально все працювало, все порядок. Потім батько говорить, щось не ладиться, щось релюшку по другу, щось воно не то, не йде, не працює. Я говорю, батя, давай я вишлю хлопців, приїдуть, що треба, зроблять, ну, все буде порядок. Батя каже, та ні, підожди, зараз я поїду в Павлоград, візьму там на ринку, може, десь у дідушек знайду нормальні релюшки, такі не китайські, щоб були, може там совдеповські якісь. Поїхав, купив, не дав мені, щоб я прислав хлопців. Все нормально. Потім поставив ці релюшки, щось не то опять, не ладиться.
Говорю, ну все, давай я тоді хлопцям скажу, хай приїдуть, поставлять. Ні, каже, ну це ж вони будуть з Дніпра їхати, це ж далеко, це ж розход, це ж топливо все. Ось мені посовітували якогось кондьорщика з Павлограда, тут рядом п'ятнадцять кілометрів. Давай, хай він приїде, подивиться, яка різниця, ж вони ж теж ж кондьорщики. Я говорю, ну ладно, хорошо. Хай приїде, подивиться. Ну що, друзі, потихеньку собираємо наш макет. Я вам скажу, діло потихеньку йде. Ну, а тепер сьогодні хочу з вами поговорити з приводу новин. Друзі, хочу вам порекомендувати чат-боту Telegram Агромаркет ю ю бі для продажу та купівлі агропродукції, це зернові, олейних, бобових агрокультур від Української універсальної біржі, яка вже більше двадцяти п'яти років на ринку України. Я та мої друзі більше півроку користуються, і я отримую тільки схвалені відгуки. Дуже зручна, надійна та, головне, безкоштовна аграрна платформа. Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно зайти в Telegram-бот, посилання я залишу під відео та в коментарях, натиснути кнопку «Розпочати», заповнити всі контактні дані, і ви вже є користувачем безкоштовної Telegram-боту Агромаркет ю ю бі. Далі ви можете розміщувати заявки по продажу або купівлі пшениці, сої, соняшнику, кукурудзи та інше. Також ви можете користуватися аналітикою аграрного ринку та читати новини ринку, дивитися ціни в реальному часі у будь-якому регіоні України, порівнювати їх з цінами трейдерів та ще багато чого корисного. Для того, щоб розмістити вашу заявку, заходите в головне меню, вибираєте «Купити» або «Продати», обираєте культуру, обираєте область, господарство чи елеватор, вводите обсяг, ціну, за яку ви хочете продати або купити, і з вами зв'язується адміністратор, всі питання все з вами вирішує, провіряє ціну, вашу об'яву, і після цього ваша заявка становиться активною. Ви можете натиснути кнопку «Зустрічні пропозиції», і вам відразу прийдуть пропозиції, які є в боті по вашій заявці. Тож, друзі, скоро вже жнива соняшнику. Якщо вам треба надійний контрагент, то Агромаркет ю ю бі – це те, що вам треба. Посилання залишу в описі та під відео в закріплених коментарях. Друзі, користуйтеся. Приїжджає, я ж не, не був тут, я ж в місті працюю. Видно, він приїхав, я так розумію, він кроме того, щоб заправити е, кондиціонер, той чоловік більше нічого не розуміє в електроніці, ну, взагалі нічого, просто заправить. Приїхав, подивився, заправить. Ой, так він заправлений, все порядок, все хорошо. Не треба тут заправляти. Батя каже, так що ж мені робити? Каже, нічого, підключи його напряму від акумулятора, плюс кинь, короче.
На сам компресор. І все, і не треба тобі нічого, ці датчики, матчики, все. І працюй так. Півчаса працюють, виключи на десять минут. Це так батькові розказує, це мені батя потім розказує. Ну і що він працює, дискує. Може, пропустив, я не знаю як. <laughs> Може, ну короче, може більше тридцяти минут по рекомендаціям опытного чоловіка, кондьорщика. Короче, як рвонуло, що чоловік он з сусідньої вулиці, отам метрів за п'ятсот-шістсот, чув на огороді, ковирявся, чув, що якийсь взрыв був. Хотів бігти до баті через поле, помогти, що за що случилось. Ну. А получається ж там же ж в кондиціонері, хто знає, там дванадцять атмосфер, ну там сильно. І розірвало шлангу, шланга розривається, б'є по радіатору на криші, гне радіатор, все погнуло, все вилетіло, <laughs> все. Взрыв був мощний. Ну, в общем, в общем, кондьору хана. Шлангу порвали, е, радіатор погнули. Пішли, я вам покажу. Ось. Радіатор погнувся. Ну, йому вже все хана. Ось удар був. Ось радіатор. Ось шланга порвана. Так, і ось сам цей вентилятор. Ось тут вентилятор. В общем, отак. Ну все, відпрацював. Тепер буде батя, вон, бачите, кондьора нема, буде без кондьора. Буде без кондьора, МТЗ ось тут, бачите. Кон... Щас я покажу. Кондьор, он, двері немає, он двері нема, ліво. Викинув батя і нема кондьора. Оце він каже, у мене кондьор. Ну, мабуть, тут теж викине і буде без кондьора. В общем, отак. Як кажуть, іноді упертим не треба бути, а треба іноді слухати, треба іноді. Приїхали б хлопці, ну, потратилися б, ну що вони зробили б там? Ну, релюшку поміняли б, десь щось. Ну, це були б мінімальні затрати, чим зрівнювати, що взірвався кондьор, розірвало шлангу, е- зігнуло радіатор. От. Ну, ось так, в общем. Зробили дефектовку, що радіатор під заміну, вентилятори зверху оті, вони як хрустять чуть-чуть. Все-таки під відкритим небом трактор стоїть. Навіса ж нема, щоб він круглий сезон під навісом стояв. Дощ, сніг, жара. І, видно, виходить із строя вентилятори. Щоб восстановить цей даний кондьор, надо міняти вентилятори, радіатор, шлангу. Ось так.
Мінуси, які я бачу в даному накришному варіанті. Накришний варіант кондьорів, він призначений тільки для, мабуть, для міста, де нема пилі. Ну, по городу катаються, там, може, комунальні трактори, там те все. А якщо в полі працює, в дисковці, отут, в культивації, де пиль летить просто хана, то накришний кондьор, він дуже щепетільний. В нього радіатор дуже такий тоненький. Ось подивіться, ось соті маленькі, продуваємось, в неї якби така погана. І вентилятори що роблять? Вони повітря беруть зверху криші і тянуть на обдув радіатора. Тобто пиль, яка від амброзії, від землі все летить, воно з криші бере і тяне сюди, охлаждає кондьор. Плюс, звісно, цей радіатор в сезон, ну, раза три-п'ять надо мить. Мить її трішки незручно, тому що вона розположена ось так. Друзі, ось так. Ось верх, ось верх. Ти дивишся зверху, вроді чисте, да? Чисте. Вроді чисте. А знизу, ось дивіться, оце знизу, він до криші прилягає. Оце, бачите, який грязний радіатор. Вимить її незручно. Знімати її незручно. Тобто, чуть-чуть головняк. Керхером треба слабеньким напорчиком, щоб наскрізь, щоб не погнути сильно соті, слабеньким напорчиком мить її. Це треба знімати цю кришку верхню, керхер в руки і на кришу. Це є дуже незручно, я вам скажу. Дуже незручно. Тому мій варіант, вибір. Вибір що? Накришний кондьор, кульмінація. Я не задоволений. Чим? Перше. Він дорожчий в установці. Раз. Друге. Він сложніший, чим перед капотом е, стоїть. Два. Е, ну, як сказати, помить його, це на кришу лазить, ну це головняк. А так відкрив капот, помив один, другий, третій, всі радіатори керхером помив і закрив питання. Це, якби, я б сказав би так, для міста, для міста він піде, для села він не йде. Працюють вони одинаково, що накришний, що спереді радіатор. Тобто холод вони дають одинаково. Оці вентилятори через час вони виходять із строя. Ну, виходять, як не крути. Це ми їх змазали трішки. От, отакі діла. Так що, друзі, батя буде без кондьора, все поробив.
Не послухав мене. Хана, все, тепер буде їздити, як обично багато людей їздять. Що ви скажете насчет цього поводу? Пишіть коментарі. Я подарунок був зробив. Ну, а там далі вже батя трішки впертий і накрив кондьор. Отакі, отакі діла.